Всім привіт, друзі! Це серія відео «Сушка за 10 тижнів» і пройшов уже сьомий тиждень, як я на сушці. Я не скажу, що за цей сьомий тиждень є дуже багато чого вам розповісти, але все-таки трохи є. Буду розповідати, що сталося на останньому цьому сьомому тижні. Мою форму ви побачите, як завжди, в кінці відео, а зараз просто поговоримо про все. Почну я з дієти. На сьомому тижні дієти в мене було вже досить мало вуглеводів. Це 225 грамів крупи на день. І хочу сказати, що я їх ділив по 3 прийоми. Тобто в мене було 75 грам крупи на сніданок, 75 грам крупи на обід та 75 грам крупи на вечерю. І хочу сказати, що для мене особисто 225 грам сухої крупи на день – це вже замало, вже було відчуття голоду. Я не скажу, що було таке, знаєте, як буває, що хтось злий на дієті, і я починав злитися. Ні, нічого такого, здається, не було. Але все ж таки голод вже був присутній, і це таке. Ну, таке собі, чесно кажучи, не дуже гарне, не дуже приємне відчуття. Хочу сказати, що цей тиждень був останнім тиждень, коли я їв молочні продукти. На цьому тижні я їв творог, трошки творога, молока, кисломолочний сир. І навіть вчора була неділя, в останній день цього тижня я постарався випити 1,5 літри молока, тому що я особисто дуже люблю капучино, люблю каву з молоком. Я люблю, знаєте, сам смак кави, змішаної з молоком. А зараз в мене залишиться 3 тижні, тобто 8, 9, 10, де молока немає. І якщо я дотепер пив 3-4 кави на день, тобто я випивав десь пів літра молока кожного дня, то зараз, відповідно, я не буду пити кави, і для мене це трошечки проблема. Також хочу сказати, що дотепер я постійно їв кукурудзяну кашу з молоком, тобто я запарював її на воді, а потім заливав трохи молоком, і зараз знову ж таки молоко в мене забирають. І я сам себе його забираю, мене це, звісно, буде трошки злити, тому що каша вже буде мати не такий смак, вона буде вже не така смачна. І також я забрав все інше сміття з раціону. Що таке сміття? Це, колись я міг все-таки з'їсти, наприклад, салямі там 20 грам, 30, міг з'їсти одну сосиску, міг з'їсти один-два плавлених сирки на тиждень, трошки сиру.
Що ще могло бути зі сміття? Ну, всяке таке, коротше, що не входило в мою дієту, тому що я, в принципі, бачу, результат іде, прогрес є, і я такий, ну, це ж салямі, нічого страшного не станеться. А також їв картоплю і, ну, теж не часто, один або два рази в тиждень. І зараз цього всього не буде. Тобто наступні 3 тижні це жорстка дієта, і не просто жорстка дієта, а дієта зі зменшенням кількості вуглеводів. І це, ну, скажімо так, це так собі. Я з одного боку дуже люблю стан, коли я на дієті, я на сушці, тому що це чітка дисципліна, все класно. А з другого боку, ну, так собі, так собі, чесно кажучи. Тому що останні пікові тижні, ось наступний тиждень, він уже буде складним. Я впевнений, що я вже буду хотіти їсти. Тому що якщо зараз я захотів, там пішов, 20 грам салямі закинув, та нічого. З'їв якийсь там шматок ковбаси, та нічого. З'їв плавлений сир, нічого, попив молока, зробив собі каву, знаєте, це трошки так, розслабився з харчуванням. А зараз все, цього всього немає, дієта буде жорстка. Я не кажу, що я зараз в цьому відео жаліюся, тому що якби я не хотів, я б цього не робив. Я ж зараз не готуюсь на змагання, я це роблю для себе. Хочу, щоб ви подивились. Ну і, звичайно, я знаю, що після сушки йде хороший набір. Ну і ми, як завжди, я буду намагатись набирати м'язову масу після сушки, подивимось, що взагалі з цього вийде. Ну і знімаю контент. Тобто раз в рік я роблю сушку, щоб не забувати, як це, щоб отримувати ці відчуття. Тому що, знаєш, коли ти їш все підряд, ти знаходишся на такому масонаборі, або ти взагалі звичайна людина, ти просто ходиш в зал, за дієтою не слідкуєш, ти не ціниш це харчування. Ти, наприклад, їш піцу постійно, і тобі вона вже не треба, тому що ти не отримуєш з неї таке задоволення. А коли ти сидиш на дієті, забороняєш собі багато чого, і там один раз на тиждень в тебе є день, коли ти можеш один-два прийоми поїсти все, що ти хочеш, ти можеш максимально насолодитися цією їжею, вона, знаєш, так, розкривається з нових смаків і все таке. Тому дієта в цьому плані дуже допомагає. Допомагає тобі заново навчитись отримувати смак від їжі. Наприклад, я на дієті зараз їм яблука, це десь до 300 грам в день. І я так люблю яблука, вони такі смачні, я просто кайфую від яблук. Хоча це яблука, ну типу, нічого такого, це звичайні яблука. Але на дієті, коли ти не їш солодкого, яблука це прям топчик.
Хочу сказати також, що я п'ю напої зеро, бо не пам'ятаю, казав чи не казав, але на день я можу випити. Можу взагалі не випити нічого зеро, а можу випити навіть біля 2 літрів. І це абсолютно нормально, тому що зеро напої не шкідливі. Цукор в надмірній кількості, а фактично надмірна кількість — це вже більше, ніж в півлітровій Кока-Колі з цукром. Це вже він погано впливає, є дуже багато дослідів. Тому цукрозамінник без калорій погано не впливає. Щоб він погано впливав, ну, можливо, кожен день там 5-7 літрів треба пити. А якщо ти будеш пити 1,5-2 літри зеронапоїв кожен день, або там давати трошки цукрозаміннику, як я, нічого поганого не буде. Плюс для фігури теж нічого поганого не буде. Тому не парся. На схудненні, на сушці це все можна. І особливо, якщо ти, дивись, підходиш до вибору продуктів на сушці, дуже важливо, там є протеїнові батончики. Читай склад, читай, що там написано. Тому що дуже багато батончиків пише, що вони протеїн, спорт, а насправді там кучу цукру і купа вуглеводів, і дуже мало білка. Тому читай етикетки, це дуже важливо. Ось, я вже тут моє відео переходить в якісь поради для схуднення, відчуття на дієті, але якщо чесно, то більше нема що розказати. По тренуванням все окей. Ми вже почали знімати тренування на сушці, вони в вертикальному форматі, можете їх дивитися в мене в TikTok, Instagram або в Telegram. Всі посилання будуть під відео, підписуйтесь, там будуть наші тренування, ну, мої і мого напарника, який мене знімає, в основному мої. Можете подивитися, яка форма, всі діла, які тренування, хардкор, не хардкор і так далі. Все буде тут. Також хочу нагадати, що якщо ви хочете працювати зі мною як з тренером онлайн, або вам потрібна програма тренування, індивідуальна, план харчування, також пишіть мені в Instagram або Telegram, посилання всі будуть тут. Тож тренування проходять добре, 5 тренувань на тиждень. Відчуваю, що почав втомлюватись. Реально почав втомлюватись, але я це казав ще в минулому відео. І думаю, надалі я буду втомлюватись ще більше. Але це нормально. Мало вуглеводів, багато роботи, і ти такий, хочеться спати. Але це ок, це нормально. Хоча хочеться спати і мало вуглеводів, вони не в'яжуться, але мало сил і, відповідно, важкі тренування, і хочеться спати. Кардіо я не додав. По фармакології нічого не змінилось і воно нічого не зміниться до кінця сушки. Тобто 2 через 1 клен, трен короткий, з пропіонатом ставлю через день так, як і ставив, і 3 таблетки станозололу в день. Тобто це мінімум. Вважаючи те, що зараз фарма такої якості, то це взагалі, можна сказати, дитяче дозування. Що ще сказати? Кардіо розказав, добавки розказав. По спортивному харчуванню п'ю креатин, п'ю протеїн, омега-3, вітаміни.
Здається, все. Більше нічого. А, і БЦА п'ю на тренуваннях. Я п'ю БЦА на тренуваннях, тому що мені просто іноді хочеться попити солодкої води з якимось смаком, без цукру. Тож я взяв БЦА. БЦА п'ю від SkyTech Nutrition без цукру. Нічого такого. Хочу ще взяти цитрулін собі, але це вже потім. Я буду далі вам розказувати, як ідуть справи. Що ще хочу вам розказати? По харчуванню на цьому тижні, як я сказав, зміни тільки в тому, що я забрав всі молочні продукти, забрав весь мусор і ще зменшив кількість крупи на 25 грамів, як я сказав, тобто на день зараз 225 грамів крупи. По тренуванням перейшов зараз в новий зал, 2 тижні потренуюсь в одному залі, і на наступний місяць потренуюсь в третьому залі. Тобто я цей час, півтора місяці, буду тренуватись не в тому залі, в якому я працюю, щоб змінити обстановку, тому що тренери мене зрозуміють. Якщо ви постійно тренуєтесь і працюєте в одному залі, то вже не сильно хочеться там тренуватись, нема такого стимулу, нема такої мотивації. Тому як для відосів, так і для особистої мотивації я вирішив змінити зал і сподіваюся, це мені допоможе. Точніше, я впевнений, що це мені допоможе. Так що незабаром кінець сушки, незабаром фінішні результати, купа крутих відосів, фотосесії, і все це ви можете бачити тут і в інших моїх соцмережах. Тому обов'язково слідкуйте. Зараз буде моя форма стосовно моєї ваги. Все так само, вага не падає, вага залишається. Приблизно від 90 до 92 вона скаче, але так як я зараз забрав мусор, забрав молочку, я думаю, все-таки вага почне падати і, можливо, буде навіть 89-88. Мені цього не сильно хочеться, але потрібно розуміти, що цифри на вагах – це цифри на вагах. І головне – це форма, головне – це зовнішній вигляд, а не просто якийсь орієнтир на цифрах, це неправильно. Так що на цьому все. Обов'язково підписуйтесь, якщо не підписані, слідкуйте, пишіть коментарі, пишіть, що ви думаєте. І до нової серії.